Далі у нас наступна тема. Як Україна пережила повітряну тривогу цієї ночі? Говоримо з Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил Збройних сил України. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, пане Юрію, що повітряні сили фіксували в українському повітряному просторі цієї ночі?
Ну, фіксували те, про що, мабуть, і з вами, і зі всіма колегами обговорюємо ті от крайні кілька місяців. Це збільшення інтенсивності застосування ворогом ударних БПЛА, саме шахедів, тому що будуть більше все ж таки вони застосовувати саме це озброєння, так як мають можливість його отримувати і мають можливість його, на жаль, і виготовляти чи там складати на своїх підприємствах на території Росії. От, власне, це, що ми проговорювали кілька місяців, зараз почалась та інтенсивність, фактично щоночі атакують шахедами. Зараз було застосовано і південний, південно-східний, і північний напрямки, це Курська область, зокрема, атаковано об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, маємо влучання по Кременчуцькому нафтопереробному заводу. Там працюють відповідні служби. Думаю, місцева влада більше розповість про ці на ліквідацію наслідків, але все ж таки факт є факт, ворог продовжує завдавати ударів, зокрема і по критичній інфраструктурі. На жаль, 17 лише збито, але 17 теж із тої кількості, що летіла, це теж високий показник. Сьогодні працюють всі сили оборони над тим, щоб збільшити свої спроможності для саме проти ударних БПЛА ворога.
Зараз триває чергове засідання міністрів оборони країн-союзників в форматі Рамштайна. Там, зокрема, українською стороною було заявлено бажання більше уваги приділити захисту наших енергетичних об'єктів. Насамперед, напевно, йдеться про засоби протиповітряної оборони. Чи ви від себе, як від повітряних сил, робите якийсь запит, скільки і чого вам потрібно, щоб закрити той чи інший інфраструктурний об'єкт? І наскільки ми зараз все-таки в кращій ситуації, ніж були торік?
Ну, ми в кращій ситуації, ніж торік, в плані насичення різними типами озброєння західного виробництва, яке є доволі таки ефективним. Ми маємо бачити, ми бачимо щодня, ми не оприлюднюємо, звичайно, чим і де ми що збиваємо, це зрозуміло, щоб ворог не робив певні висновки, але цих засобів стає більше, але, на жаль, кількість їх не така велика, яка б дозволила нам краще захищати країну. Саме тому в тих запитах, які дає держава Україна, це не лише повітряні сили, це сили оборони, є відповідно на державному рівні документи, які відпрацьовуються з партнерами, і усі списки бажаного озброєння, повірте, вони є ще з самого початку війни. Питання в тому, як вони можуть швидко надходити, які країни нам нададуть, в якій кількості, ну і не лише саме озброєння, а боєприпаси. Зрозуміло, що без набоїв техніка працювати не буде, без боєкомплекту, без ракет і так далі. Тому усі ці моменти прописуються, усі ці моменти Проговорюється, і не очікуємо гарних новин, що саме ще й проти ударних БПЛА буде посилено наші сили оборони. Не лише повітряні сили, а й всі сили оборони.
Пане Юрію, наостанок запитання про маршрути шахедів. Наскільки вони, росіяни їх змінюють, наскільки, ну от що ви фіксуєте? Раніше ми говорили про те, що шахеди літають от над річками низько, тому що їх так вони, росіяни, побачили, що не можна, ну точніше, дуже важко зафіксувати, дуже важко збити, якщо вони такими маршрутами літають. Як зараз змінилися взагалі маршрути цих шахедів?
Ну, <clears throat> фактично ніяк не змінилось. Вони роблять все для того, щоб обійти системи протиповітряної оборони. Вони мають приблизно дані розвідки і так планують маршрути. Ну, не то, що планують, вони їх випускають групою, група потім розходиться фактично по одному шахеду летить, і потенційно, де їх можуть збити, вони приблизно собі роблять там відповідні висновки і обходять потенційні місця зони ураження саме цих шахедів. Тому відслідковувати їх важко, треба розподіляти сили так по території, щоб максимально зон було перекрито. Це працює тому і винищувальна авіація по маршруту слідування, винищувачі можна принаймні наздоганяти його, так намагатися збити. Ну і мобільні вогневі групи, про які ми не раз з вами говорили. Але все ж таки зенітні ракетні війська все одно залишаються тим основним засобом, який збивається.
Ну і чекаємо F-16, які підсилять цю групу нашої авіації, яка теж буде полювати і знищувати ці шахеди. Пане Юрію, дуже вам дякуємо за інформацію. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був гостем нашого ефіру.